На засіданні штабу з підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період керівники теплогенеруючих підприємств міста звітували про перебіг опалювального сезону. Наразі усі три теплопостачальні підприємства міста – Криворіжтепломережа, Криворізька теплоцентраль та Дзержинське управління регіонального будівництва – дотримуються температурних режимів. До енергетичних проблем на засіданні штабу була прикута особлива увага.
Районам, управителям, теплоснабжающим организациям активизировать работу по привлечению средств потребителей для установки подомовых счетчиков тепла. Там, где этих приборов учета еще нет. В первую очередь многоэтажных, в более высокой этажности домах. Перспектив восстановления подачи централизованного горячего водоснабжения в две тысячи пятнадцатом году нет в связи с отсутствием необходимых лимитов природного газа.
На засіданні штабу розглядалася ситуація з розрахунками за енергоносії та житлово-комунальні послуги, обговорювали і роботу зі зверненнями споживачів.
Дзвоне споживач, відповідь. Ви знаєте, це не ми винуваті. Це винуват промліфт. Дзвоніть промліфт. Ліфт не працює. Але у людини немає договору з промліфтом. У людини договір з управителем. Тому, шановні управителі, будьте добрі. Не маєте права нікуди відсилати людей. І ваші диспетчерські служби теж. Якщо договір у вас, врегулюйте, будь ласка, взаємовідносини із тепломережею, із тепло, теплоцентралю, із водоканалом.
На наступному засіданні штабу будуть обговорюватись питання підготовки до нового опалювального сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років.